Дорогі брати та сестри, друзі, Христос народився. Ці дні ми радіємо цій радісній звістці про прихід Спасителя в цей світ. Ми радіємо тому, що Бог пам'ятає своїх дітей і не залишає в біді. Дякую Богу за кожного з вас, за вашу працю, за вашу посвяту. В той час, коли ворог намагається руйнувати єдність християн, руйнувати мости і в фізичному, і в духовному сенсі, він не може зруйнувати нашу єдність, тому що вона базується на Христі, на Його єднанні з Отцем Небесним. Тому бажаю всім нам триматись Христа, триматись один одного, в єдності наша сила, і в цьому ім'я Боже прославиться, коли ми будемо мати любов один між одним. Віримо, що темні часи пройдуть, перемога буде за Богом завжди. Христос народився, славімо Його!